А, так, заява. Перша Лисиця Вадим Вікторович. А, прошу надати одноразову матеріальну допомогу на поховання батька Лисицю Віктора Івановича.
Лариса.
Ну, е, так як завжди, двадцять п'ять тисяч ми надаємо, це стала сума. І... Так, далі. Заява Потакова Олександра Федоровича. Він хоче, щоб ми йому профінансували заміну, повністю заміну суглоба. Ну, у нас такої програми немає. Н- Інформації
А він хто?
він ніхто, ну як, він...
Ну, не учасник бойових дій.
Ні, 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 ні. Він, він е, суглоб зносився, він давно хворіє цим.
Ну, ну це таке кожен люди.
Ну, йому хтось, десь він був ось у Київській обласній державній адміністрації, м, йому сказали, що повинна м, оплатити громада. У нас таких коштів
М.
двісті шістдесят тисяч.
немає, двісті шістдесят тисяч.
Да, ну, да, на.
Значить, ми поки відкладаємо на дорозгляд, того, що, може, вони нам нададуть якусь інформацію, може, вони профінансують.
Вони, да, вони пояснення нам.
Хай нам пояснення дадуть, бо ми не знаємо.
М, Вивчення, на вивчення.
Да. На вивчення. Далі. Так, Куліш Олена Олександрівна, село Ташань. Прошу вас надати моєму сину Кулішу Андрію матеріальну допомогу як солдату, який опинився в складних життєвих обставинах, а саме оперативне лікування з приводу правобічної пахової грижі.
А є підстави, документи із цього?
Зараз я шукаю. Так, єсть. Стан після оперативного лікування тринадцятого нуль шостого. Е, Написано: захворювання пов'язане з проходженням військової служби.
А з, з військової частини підтвердження?
Ну, це із е, лікарської В Л К.
Та ВЛК, а лі- де він в військовій частині, де він знаходиться зараз?
Так, зараз, зараз, зараз. Це теж стаціонарного виписка. Мабуть, він зараз на цьому, на лікуву... на реабілітації. Немає більше. З військової частини немає.
Ні, так е, є, що він, е, де він служить?
Немає.
Не, не надані документи.
Єсть. Перебуває на військовій службі за призовом під час мобілізації військовій частині А тридцять чотири тридцять п'ять.
А, є.
Єсть. Ну, він військовий, значить, легке в нас. Скільки коштів у нас?
Сім.
сім тисяч. М, Так. М. Артюхов Олексій Вікторович, село Улянівка. Матеріальну допомогу, яка, як особі, яка отримала поранення. Артюхов. Так. Тут і голова, і стопа. Так, так, щас.
Зараз одну хвилиночку знайду діагноз.
Це мій В П О, той, що в комунальному працював. Його мобілізували, і це на Харківському напрямку поранений.
Йому, е, той, що у комунальній?
Був, ну це ж Толік, а то ще Артюхов був у комунальному.
Так.
Він звільнився і мобілізували його.
І це його ранило.
Да.
Ну, ранило. Він зараз де знаходиться?
Перелом кісток.
Реабіліт в Києві був в обласній. А щас, іменно щас, то я не знаю де ще, але в Києві він лікувався.
Середньої тяжкості, скажімо так, десять тисяч.
Десять.
М.
Так. Е, Теодоров Сергій Степанович Помоклі. М, Тоже поранення. Поранення. Так. Розвідник, а сам діагноз я не бачу. Самого діагнозу я не бачу. Тільки тут треба донести документи. М, Ага, є ось поранення обох очей, опік обличчя, неповна травматична ампутація правої кисті. З- Тут важке.
П'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч. Так. Суденко Надія Федорівна м, Ташань. Надати одноразову матеріальну допомогу на лікування після операційного втручання. Так.
Хто це така?
Суденко Надія Федорівна.
І все.
Ага, це ж те, що я. Ну, тут загальне захворювання. Ну, ми три тисячі можемо дати.
Підождіть, ні. А вони хіба...
Ну, вона після операції на серці. Це в нас воно йде як загальне захворювання.
Так, а ми даємо по турботі, воно прописано.
Да, три тисячі.
Ну, давайте.
Так. Житель села Виповське, Голота Владислав Валерійович. М, я пері- Після операції.
Ми вже йому надавали. Да.
Надавали вже йому?
На реабілітацію ми маємо право надати.
В смислі?
А коли ми йому надавали, скільки пройшло времени?
Та рік не пройшов.
А на реабілітацію? У нас нема по програмі, скільки ми на реабілітацію даємо. Ми не записуємо.
Ні, на реабілітацію ми не даємо.
Так.
Хто це такий?
Житель села Виповське.
Він ранений?
Був, да.
Був, на, ну, на поранення ми йому давали вже.
Давали.
Це вже після операції. Ну, я не знаю, як на реабілітацію.
Якщо одному дамо, то тоді всім треба давати.
Якщо у нас в програмі прописано турбота,
А що йому тут робили?
Тут е, перелом стегневої кістки, йому робили операцію. Уламковий перелом, йому, йому пластина, гвинти м, скручували.
ну то давайте.
Але ж реабілітація, реабілітацію він должен з госпіталя в госпіталь його переводять, там безкоштовно лікують.
Ну.
Реабілітацію саму вони проходять по військових госпіталях, його проводять безкоштовно.
Угу.
Це на лікування, да, е, отака то сума є, а отаку ви доплатіть, якщо хочете. Ну, я навіть не знаю, як його правильно. Ну, добре.
На допрацювання.
На допрацювання. Давайте м, под- подумаємо, як там програму якусь ще. Так, і теж ось на реабілітацію Товмач Юрій. А ми давали с- село Виповське?
Угу.
Ми давали на поранення. Значить, теж на, на допрацювання. Того, що ну, на реабілітацію, мені здається, в госпіталі безкоштовно реабілітують, проводять реабілітацію.
Якщо в госпіталі безкоштовно, так це що це проблема?
Да, ви ж розумієте, що це в кожному госпіталі вони йдуть по своїй програмі.
Зараз до Летуна наберемо.
Там держава їх.
Добрий день. А ми Товмач Юрію Васильовичу надавали на поранення?
Тут написано на реабілітацію після поранення.
Угу. Товмачу, мабуть, ні. Перше поранення. Угу. Добре, я вас наберу. Це перше поранення в нього.
Ну, тут е, легке поранення. Консервативне, да.
Сім тисяч гривень. Все.
Все.